І всім привіт! І з вами Sasha31, і сьогодні ми вибираємо переможця конкурсу. Конкурс ключик CS:GO. Всім привіт, привітайтеся, Міша і Андрій. Андрій грає там, коротше, Крайзіс, він там вообще. І сьогодні ми виграємо ключик, люди. Давайте. Поставте лайк даному відеоролику і цей пальчик нажме на мишку, і ми узнаємо победителя, так що ставимо лайки. Ключик. Все, завтра. Ну, типу, нам напише в ВК. Так, і я поняв, я бачу, що ти дивишся це відео, став лайк, або я не відкрию цей, ну, я не нажму на цю кнопочку. Я чекаю. І я чекаю. Ні, Міша, я типу через одну програму вибираю. Я чекаю. <laughs> Дивіться, у нас вінда прям хоче не дати. Давайте, став лайк, став лайк. Поняв, став лайк. І лайк, або я не відкриваю. Ну, якось ключик. Та наша в нас же ж цей. У нас уже ж є спеціальний сайт, на якому вибираються переможці. У-у-у. Андрік, давай кажи, нажимати чи ні? Але скажи, що поставили лайк. Можете. Все, люди, ви маєте поставити лайк. Андрій, кажи, хай ставлять лайк. Скажи, я відкриваю. Раз, два, три. Аккаунт прийде. Узнать победителя. І победитель у нас містер Пінгвін. Вітаю тебе. Ні, він містер Пінгвін, якщо ти дивишся це відео, ссылочка на мій ВК в описанні або скайп. Напишеш мені, і я тобі віддам ключ Стіма. Вітаємо! Андрік, що ти Андрік, що ти не вітаєшся? Чи ти тут навіть на сайті такі шарики? Вітаємо, містер Пінгвін. І мені треба заканчувати. Дякую за те, що ви подивились даний відеоролик. Поставте в даному відеоролику лайк. І чекайте наступних конкурсів.